Чернігів продовжує зводити оборонні споруди навколо себе і перерозподіляє кошти міського бюджету та додатково спрямує шістдесят два мільйони гривень на придбання матеріальних цінностей для військових частин, все, що ті замовляли у міста. Мова про реби, дрони, автомобілі тощо. Про це повідомив Олександр Ломако під час наради в муніципалітеті тринадцятого серпня. Там традиційно заслухали, як тривають тендери на закупівлю допомоги армії. Щодо оборонних споруд, управління Ж К Г розробило проєкт, він зараз на погодженні у військового командування. Особлива увага має бути до якості залізобетонних виробів, наголосив В О міського голови, звертаючись до представника управління.
Я чув багато інформації і в Чернігівській області, і не в Чернігівській області. І були публічні скандали, і я знаю дуже багато непублічної інформації про погану якість бетону на окремих оборонних спорудах, які будувалися і будуються. З чим це пов'язано, я не хочу коментувати, але ми такого дозволити собі щастя не можемо, тому вимога до вас, як до управління, яке контролює ці роботи, є замовником, чи якусь лабораторію треба ставити на заводі, який буде ці конструкції виробляти, чи регулярний контроль якості, я не знаю, спеціалістами треба визначитися, але забезпечити чіткий контроль для того, щоб всі бетонні споруди, які ми будемо робити для оборонних споруд навколо міста, були максимальної якості і щоб до них не було претензій ні у військових, ні у перевіряючих органів. Ну і в першу чергу, звичайно, задача, щоб вони прослужили стільки, скільки буде треба.
Вже є робоче рішення цього контролю, йшлося на нараді, залучить спеціалізований державний інститут, який перевірятиме якість і міцність цих надважливих елементів.
Які спеціалізуються саме на випробуваннях, перевірці якості, для того, щоб вони перевіряли конструкції до того, як вони будуть відправлятися від виробника. Перед тим, як завод-виробник буде відправляти, для того, щоб ця продукція була перевірена відповідними спеціалістами і надані відповідні документи.
Нагадаємо, оборонні споруди навколо себе місто почало зводити у дві тисячі двадцять другому, коли росіян відігнали від Чернігова. Посилювали їх у дві тисячі двадцять третьому. Зараз, за заявкою військового командування, їх посилять ще майже двома десятками позицій. По допомозі нашим військовим, які боронять Україну, зараз в роботі заявка від двох військових частин на придбання тисячі дронів. Також місто переказало шість мільйонів гривень для частини, що зараз на Лиманському напрямку. За ці кошти вони придбають стаціонарну систему радіоелектронної боротьби та генератори перешкод, йшлося на засіданні.